Я дуже сподіваюся, що завдяки посиленню спроможності антикорупційних уповноважених ми точно зробимо наш процес відновлення країни швидшим, ефективнішим і прозорішим.
Transparency and accountability is at the heart of the recovery of Ukraine and the reconstruction of Ukraine. And this is the basis of our intervention as UNDP. It is important for us to invest jointly in a clear strategy, a clear vision on how to introduce transparency and accountability mechanisms.
Антикорупційний уповноважений – це є перша ланка саме по боротьбі з корупцією на місцевих рівнях, на рівні органів, будь-яких підприємств, установ, організацій.
Ми також плануємо сьогодні побудувати мережу освітніх провайдерів, які вже зараз розробляють навчальні продукти для професійного розвитку антикорупційних уповноважених та комплаєнс-підрозділів.
За рахунок впровадження IT-інструментів та єдиних підходів нетолерування корупції, забезпечення прозорості і доброчесності, ми побудуємо ефективну систему запобігання корупції в системі міністерства. Ключі до прозорої відбудови – це ефективні антикорупційні уповноважені.